Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас з вами цікаве заняття.
Чому буває веселка? Малята, мабуть, кожен з вас після дощу спостерігав таке цікаве явище, як веселка. Саме про веселку і що це таке буде сьогодні моя розповідь. Ці питання ще в дитинстві турбували і мене. Моя бабуся казала, це явище є добрим знаком, пророкує удачу. Веселка – це щось реальне та водночас загадкове. Кожного разу, коли вона з'являється в небі, вона пробуджує нас відчуття захоплення. Від неї практично неможливо відірвати очей. А веселка як собі з'являється нізвідки, так і в нікуди і зникає. Що ж таке веселка? А насправді це оптичне явище в атмосфері. Це сонячний промінь, який проходить через дощові краплі, як крізь призму переломлюється і відбивається на протилежну частину неба, на протилежну частину неба у вигляді величезної різнобарвної дуги. Ось чому можна сказати, що створили веселку сонячні промені і дощові краплі. Часто веселку можна побачити поруч з водопадами або у сонячну погоду біля річок, озер та інших водойм. Вона може мати різну ширину та яскравість. Все залежить від величини краплин, які проходять скрізь промені сонця. Чим більші краплини, тим більш яскрава веселка на небі. А чому ж веселка різнобарвна? Цим питанням займається така наука, як фізика. Вона говорить нам про те, що заломлені промені не мають чітких меж. Вони поступово переходять від одного кольора до іншого. Насправді веселка має більше кольорів, чим ми бачимо. Людське око не може розрізнити усю кольорову гамму веселки. Ми помічаємо лише 7 з них. Інколи в природі можна побачити одразу дві веселки. Це буває рідко.
Ще веселку можна побачити вночі. Це буває в тих випадках, коли ввечері після дощу визирає в місяць. У його тьмяних променях теж народжується гарна веселка. Але вона не така яскрава, як сонячна. Ще найбільш дивовижне явище – це веселка взимку. Вона може з'явитись у яскравий сонячний день вранці, вдень та ввечері. А чи знаєте ви, що веселка має ще лікувальні властивості? Завдяки сонячним промінням веселка збагачується енергією, а її кольори сприяють гармонізації наших почуттів та думок. Пропоную вам невеличкий тест. Оберіть один із веселкових кольорів. Зараз ми дізнаємось, який у вас сьогодні настрій. Якщо ви обрали жовтий, це означає, що настрій у вас сьогодні радісний. Червоний – ви щасливі. Синій – ви ображені. Зелений – ви спокійні. Голубий – ви про щось мрієте. Помаранчевий означає, що ви радісні або здивовані. Фіолетовий – чимось незадоволені. А на сьогодні все. Сподіваюсь, що моя розповідь про веселку була цікава.